В Одесі від отруєння психотропами померла чотирнадцятирічна дівчина. Про це повідомило Головне управління Нацполіції області. Зазначається, що до правоохоронців звернулися медики, які розповіли, що в лікарні попередньо внаслідок отруєння наркотиками померла школярка. У квартирі загиблої знайшли амфетамін і за допомогою експрес-тесту з'ясували його походження. Переглянувши камери відеоспостереження, встановлених в тому районі, допитавши свідків, поліцейські встановили особу, якої дитина придбала психотропи. Згодом правоохоронці затримали сімнадцятирічного хлопця, який продавав дівчині два пакетики з таблеткою екстазі та амфетаміном. Частину придбаного вона вжила, а решту зберігала вдома. Після споживання наркотиків вночі дитині стало зле, її госпіталізували до лікарні, де вона померла. Слідство встановило, що підозрюваний замовляв заборонені речовини через месенджер, отримав локацію схованки, з якої забрав товар для подальшого збуту. Під час обшуку у його помешканні у нього знайшли чимало психотропів. Тепер затриманому загрожує до десяти років ув'язнення.